Всім привіт вам у новому відео. Ми збираємося з Ангеліночкою йти до лікаря. Нам потрібно пройти ортопеда, стоматолога та окуліста. Також потрібно здати загальний аналіз крові і аналіз на яйця гельмінтів. Сьогодні займаємося саме ортопедом, прямуємо. Ангелінка казала, що <laughs> якщо не будуть робити уколи, то вона сховай пузо, <laughs> то вона себе буде поводити гарно. Все, ми прямуємо. На вулиці сонечко, тепленько, тож погнали з нами. Так, ну що, ми повернулися. У мене шоко сіпається, певно, що. Я не знаю. Ой, поки ці діти виростуть, я буду сивою. Добре, що я фарбуюся, то не буде так замітно. Не так буде помітно, що я вже сива. Як вона мені витріпала нерви. Просто немає слів. Це треба вже починати пити якусь валер'янку, певно, що я не знаю. Ми прийшли туди. І вона каже, я не буду робити укола. І кричить мені, я кажу, ніхто тобі не буде робити укола. Який укол? Ніхто тобі ніякого укола робити не буде. Ангеліна каже, я роздіватися не буду. Падає на підлогу, і цей от приступ істерики, я такого ще не бачила, я її піднімаю, вона така як черев'як. Я вже не маю сили з нею впоратися. Він каже, давайте тримайте її тако легенько на руках, прижміть до себе, я вже подивлюся. Ой, дядько з розумінням віднісся до цього всього, але каже, пані, як вона має йти в садочок? Я кажу, я не знаю просто. Я вже йшла, ми вже йшли до маршрутки, бо ми поїхали маршруткою. І я така думаю, фу-фу-фу, вдох, видох. Така думаю, фу-фу-фу-фу-фу. Не знаю, що це було. Можливо, перед цим ми здавали аналіз крові, і вона так злякалася. Чого ти кричала в лікаря? Просто ігнор. Ти чого в лікаря кричала? Тобі не сподобався? Ну, хороший лікар був. Уколи давали? Не давали. А нам ще треба йти до стоматолога. Ти підеш до стоматолога?
Mm.
Ти стоматологу що покажеш? Зубки треба показати, правда?
Да.
І поводити себе як треба?
Гарно.
Гарно. А ти себе сьогодні гарно поводила чи не дуже?
Дуже.
Кричала?
Ой, і я йду з нею всю дорогу, читаю їй нотацію, що так не гарно, тобі нічого поганого не робили. І оце от як попугай. Мене вже аж прям, я не знаю. Да. Терпіння мені, а тих, в кого десять дітей, або хоча б п'ять-шість, то я взагалі, я не знаю, як ви справляєтеся з ними. Це в мене якась вже без... Ой, без коментарів, знаєте. Да. Ростик був зовсім іншою дитиною, не такою характерною, він якось піддавався всім моїм вмовлянням і всьому іншому. Його можна було підкупити, а цю ні підкупити, нічого. Ось вона задумала, що я хочу так, і все. І, і все.
Ми там на дві, там на дві, ми там на дві.
Так, пообіцяла, що йдемо зараз ще в магазин, тільки поправимо зачіску, бо вона щось дуже потріпалася. Е, почекай, почекай, сама не роби. Йдемо ще в магазин, бо я завтра прямую на роботу. Візьму вас з собою, в своє квіткове царство.
Це от.
Візьму вас з собою, але поки що ще йдемо в магазин, бо ж треба ще щось залишити, приготувати, їсти. Дома там є тільки гречка і м'ясо. Це ти так кричала? Смішно, дуже смішно. Прям дуже. Така крикуха. Е, і, і, і йду в магазин, вони хотіли морозиво, і прямуємо ми ще підемо бігом в магазин і буду готувати їсточки. Обов'язково вам покажу, що я там сьогодні приготую. Ну от подивіться, яке миле дитятко. Ну хіба може бути такий вредним? Так кричати, а вона аж стала мокра, аж спітніла в секунду, просто стала мокруща і почала кричати. Хоча такий доброзичливий дядько був. Да? Але Ангеліна була налаштована недоброзичливо. Так, пішли в магазин, покажу, що прикупимо. Бо на вулиці такий вітер, я не знаю чому, але в цьому році такий сильний вітра просто, ну дуже сильний. Прям до мене, щоб на вулиці щось сказати, просто нереально. Все, пішли ми. Показую вам, що прикупила. Прикупила трішки ось таких цукерок. Ростік у мене вже, він там на вулиці гуляє з дітьми, жменю чи дві вхопив. Взяла ще ось таких декілька штук, сир, ось таке молоко. Ангеліна показує, що вона вже їсть своє морозиво. Взяла таких <laughs> чотири морозива, подивіться.
Що сталося з морозивом? Ой, ну це ж треба таке, <laughs> прям впало мені на голову. Так, взяли ще ось такі морозиво, це моє улюблене, ми його і так беремо, але зараз в А Т Б на нього акція, воно двадцять два, там начебто з хвостиком. Так, молоко, певно, що вже казала, взяла цукор, бо зараз готуюся до того, що будуть ягоди і буду закривати компот, я вже розпочала закривати компоти. Взяла ще ось таку, ось таку, таку пасту, просто нехай буде в холодильнику, щоб можна було десь прийти, якщо голодний, зробити бутерброда. Так, взяла ще макарошки, такі ракушки. Ну, у мене є, але взяла, бо потім в-, закінчується в саме такий не, непотрібний момент і не хочеться йти.
Не буду якості.
Взяла на запас одну пачечку, ну і взяла два кабачка, які вже потерла в сумці, зараз буду їх готувати. Захотілося, думаю, думала, дочекаюся вже наших кабачків, але взяла два штуки. Зараз я їх приготую. Я вже не знаю, чесно, що готувати, їсти. Ой, це мене вже достало, звісно, це готування, але нікуди не дінеться, потрібно щось нове видумувати, знову щось готувати. Так, я піддивилася на відео у пані Наталі, що потрібно ось так от в муку, потім в холодну воду. І вона казала, що дуже прям смачні мають бути кабачки. Ось зараз я теж захотіла. Це якби не ви, я би кабачків не купувала. Чекала би своїх городніх чи маминих городніх. А так мені захотілося чогось такого. Якщо ви замітили, я часто кажу у деяких відео, що я не прям так обожнюю м'ясо, я можу без м'яса жити спокійно, але постійно готую чоловікові, але ж стріляє, постійно готую чоловікові на роботу і дітям щось таке готую, щоб м'ясо було в раціоні, але я би, певно, що могла бути вегетаріанцем, <laughs> не їсти м'ясо, але е, готую. Так, готую ось так, в муку, потім в холодну водичку і на сковорідку. І зараз подивлюся, що з того буде. Має бути дуже смачно. Ось так я роблю і покажу вам, що зараз буде. Насмажую я ось цих кабачків, дуже смачні, я вже куштувала так, а ну-ка аж звідси, бо вони ще й стріляють, Ангеліночка, не треба. І варю сирний супчик з сочевицею, картопля і сирок плавлений. Ось так все готую. Кш! А ці маленькі ручки лізуть мені от сюди.
І ще зараз приготую смажені чесникові стрілки. Ось що я ще хочу приготувати. І, можливо, ще зранку зварю кашку свіжу, молочну. Я вже на своїй роботі показую вам, що квітів у мене небагато. Почала виставляти свіжий привоз. Як завжди, я приходжу на роботу і зустрічаю або забираю, або просто виставляю новий привоз, який на мене вже чекає. Такі гарні квіти в пачках. Зараз я ними буду займатися. Займалась ними майже цілий день, поки навела порядок, вже прийшов і вечір. Сезон еустоми гарної, красивої, просто шикарної, ну і садової ромашки. Дуже гарна, але так смердить, я не знаю, як люди її беруть додому, мені цей запах не подобається. І ось така, майже така ж сама, як росте в мене на участку, у мене на роботі така краса. Повернулася я уже додому і покажу вам, що з'їла дуже-придуже смачненьке. Ось таке. Це вареники з черешнями. У мене є відро черешень, до яких я зовсім не хочу приступати, але <laughs> треба, буду зараз їх дрилювати, діставати кісточки. І хотіла спочатку зробити компот, але думаю, ні, хочу такого прям варення з ягідками проварити, і думаю, воно повинно бути смачним. Тому підключаю свою банду, зав'язую волосся, бо я не можу робити щось, коли у мене оце от лізе прям в очі, в рот і, і кругом. І буду зараз займатися черешнями. О, дивіться, які вони гарненькі, чорненькі і дуже смачні, солодкі. Тому, ой, Ангеліна показує, тому я буду зараз ними займатися, хоча б в мене не була вся кухня в них, але зараз, може, я дістану шпильку для волосся чи чим, чимось я зараз буду займатися. Саме сезон, тому потрібно запастись, бо ж потім зараз так швиденько-швиденько і потім не буде. Давай будемо зараз, я переодінусь і будемо займатися.
Потратила я майже дві години і <laughs> засрала трішки кухню, але впоралась з цією справою, закип'ятила ще ось так варення, вийшли компоти та варення. Ну, ще варення не доварила, тому що вже лягли спати, було занадто пізно, і буду доварювати на наступний день. Засрала плиту і кажу вам до зустрічі у новому відео.